В даний час у нас працює чотири трактора. Хочеш ти вернутися на ем те зе? Впевнена відповідь – ні. Недоліки, можливо, є, але ми їх е, виправляємо. Він впевнено е, замінив вітчизняну техніку. Робіть свої висновки і віддавайте перевагу Махіндрі.
Хороший трактор. Можна купувати.
Добрий день. Мене звати Андрій, я інженер господарства Любимівка Дніпропетровської області. Е, в дев'ятнадцятому році ми придбали перший трактор Махіндра. Е, дуже багато було у нас сумнівів, як він буде працювати, як він замінить наші трактора. Але е, досвід трьох років е, дає е, дозвіл сказати, що ці трактора е, надійні е, помічники сільського господарства, можуть е, впевнено замінити вітчизняну техніку ем те зе, ю ем зе. Ми з ними не маємо ніяких проблем. Е, в даний час у нас працює чотири трактора Махіндра дев'яносто п'ять нуль нуль. Кожна з них виконує певний, певну роботу. Ми ними підвозимо зерно прицепами, мульчируємо, культивуємо, працюємо іншими агрегатами, все, що треба по агрономії. З першою Махіндрою, яка тільки в нас була, і вона була вообще в дилера, ми пропрацювали вже три роки. Наробіток у неї за три роки тисяча дев'ятсот мотогодин. За цей час у нас не було жодного е, ремонту з простоєм. Було два ремонти, е, на, це, на які ми витратили приблизно по чотири години на кожен ремонт. Е, перший ремонт це був, е, лопнув кронштейн на е, масляному радіаторі, варгончика його заварили і трактор поїхав далі. Другий ремонт це був привод масляного насоса. Замінили підшипники. Е, все це по гарантії. Гарантія на дану техніку три роки. Тобто ми нічого навіть не витрачали. І е, впевнено можу сказати, що е, техніка і далі буде е, працювати без ремонтів. Е, по його е, характеристиках е, мощності трактора вистачає повністю для забезпечення е, робіт з цим тяговим е, класом. Для більш чогось продуктивного, треба, звісно, більшу, більшу, більшу потужність трактора. Але щоб підвести п'ять-шість тонн зерна чи добрив на поле до сівалок, чи мульчувати, чи культивувати, чи прополювати, ці, цієї потужності вистачає з головою. По самому е, трактору можу сказати, що він впевнено е, замінив вітчизняну техніку. Але деякі нюанси, е, злі язики кажуть, що е, він не такий, не такий. Але коли питаєш у тракториста, добре, у нас є в ряду, зосталися ще, не встигли продати декілька ем те зе вісімдесят і декілька ю ем зе. Вони в справному стані, ми їх продаємо. Ми питаємо у тракториста, який зараз працює на, на Махіндрі, хочеш ти вернутися на ем те зе? Впевнена відповідь – ні. Трактористи, е, хоч трактор і шумнуватий, хоч і не, не сильно ергономічні органи керування в плані руля, чи е, як, якась іще, але обзорна кабіна, е, кондиціонування, е, простий в керуванні, чотири передачі, чотири діапазони, е, маневрений, е, мала база. Ніхто з нього не хоче вставати, всі залишаються на ньому. Робіть свої висновки і віддавайте перевагу Махіндрі.
Скажіть, е, з якими агрегатами, ну, працює? З плугами працює у вас Махіндра?
Е, значить, е, агрегати. Е, в ділера разом з тракторами ми придбали е, турецькі плуги Унлу, трьохкорпусний оборотний. Висока стойка дозволяє запахувати ловко зразу всі е, пожнивні рештки. Якраз під цей трактор справляється на відмінно. Далі придбали дискову борону навісну іменно під цей трактор. Е, в цьому році е, цей агрегат іменно е, транспортувався з Махіндрою. Справляється на ура. Далі. Е, у нас е, тисяча сто пайщиків, е, і е, по договору оренди паїв ми обробляємо у них е, подвір'я. Так цей трактор замінив повністю нам е, маленький е, трактор, як, Юто, який до цього обробляв ці е, паї, е, огороди, городи, городи цих пайщиків. Грунтофреза. Е, і маленька, маленький, маленький трактор з маленькою колесною базою і ґрунтофреза Е, чудово справляються на е, присадибних ділянках пайщиків. Диски, плуг, прицеп, ґрунтофреза, прополочний культиватор, е, культиватор навісний. Це той, той малий перелік техніки, який я зараз можу згадати, що він... А, мульчатор, мульчатор, як я можу забути, кіровоградський мульчатор, від, який, е, від якого цей трактор зовсім не відокремлюється. Всі пожнивні рештки з кукурузи та соняха заділуються іменно мульчаторами і іменно махіндрами.
Скажіть, багато питань е, щодо малого бака, малого об'єму паливного бака.
Є таке питання, ми його вирішуємо тим, що в нас бензовоз і він дозаправляє в полі техніку і махіндру теж. Але якщо трактор їде там, де не буде великого скупчення техніки, до нього не підійде бензовоз, в кабіну ставимо дві каністри по сорок літрів, і за того, що в нього невеличкий розход палива при виконанні робіт, бака плюс сорок літрів в каністрах вистачає на денну виробітку. Другого варіанту поки ми не придумали. Дуже компактний трактор, дуже все ергономічне, і причепити десь додатковий бак, як на ем те зе чи якусь другу техніку, поки що нереально. Недоліки, можливо, є, але ми їх виправляємо. виправляємо. Тобто є у нас питання по тому, що жаркувато в кабіні, будемо її обезшумлювати і е, тонувати, для того, щоб більш комфортно було е, трактористу працювати. Е, далі, трактор не рекомендую купувати трактор без кондиціонера. Дуже жарко в ньому без кондиціонера, коли вимкнений кондиціонер на тракторі, дуже жарко. Без передніх крил трактор йде з Індії, тому не рекомендую купляти його без передніх крил. Дуже сильно себе закидає грязюкою, якщо він десь на вологих ґрунтах працює. Там іще буває питання, що дуже маленький просвіт між заднім крилом і задніми колесами, і сюди забивається грязь. Да, забивається, потім приходиться його це все вимивати, але ніяким образом на те, що трактор потім не може працювати, не впливає. Да, забилося, але трактор далі їде, далі працює. По навісці, по навісці. Е- Немає питань, а от по гідросистемі, що тут тільки два гідровиходи, є питання. Но на той комплекс робіт, який прицепної техніки, яка у нас є, вистачає двох гідровиходів з головою.
Зараз я вам швиденько покажу цей трактор. Його купили весною. Тобто працює він трошки більше, ніж півроку. Наработка тут відносно невелика. Всього двісті дев'яносто п'ять мотогодин. В нього було, виходить, тільки одне сервісне Т О. На двісті п'ятдесят мотогодин йому замінили фільтра та мастила. І трактор, можна сказати, новий. Як по часу, так і по зовнішньому вигляду. Якщо ж його зараз вимити та поставити на майданчик серед нових тракторів, саме цей ви не знайдете. Я не бачу жодних потьоків, двигун абсолютно сухий, весь трактор взагалі абсолютно сухий. І саме тому цей трактор знімати не цікаво, а ось зараз ми поїдемо у поле, де працює трактор з напрацюванням тисяча дев'ятсот мотогодин. Ну і забігаючи наперед, скажу, цей трактор потрібно порівнювати з ем те зе, бо за цю ж саму ціну, що він зараз коштує, ви можете придбати ось такий трактор, який по якості набагато краще, та й не тільки по якості, а по багатьом іншим параметрам. Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Олександр.
Олександр. Олександр, ви працюєте на тракторі Mahindra дев'ять тисяч п'ятсот, як я розумію.
Ну так.
Скажіть, як довго працюєте?
Ну, около чотирьох років.
Чотири роки. Саме конкретно на цій моделі, так?
Так, так.
Скажіть загальні ваші враження. Хоча б.
Хороший трактор. Працювати можна. Лучше, ніж ем те зе. І тяга лучша. Ну і працює швидше. Що можна ще додати? Хороший трактор. Можна купувати.
Чим, чим конкретно він вам подобається дужче, ніж ем те зе?
Е, тяга. Тяга в нього краща.
Іменно тяга. А з яким це з сімсот дев'яносто другим ви порівнюєте?
Ну, так, з вісімдесят другим.
На якому ви працювали раніше?
вісімдесят другий ем те зе.
вісімдесят другий, так? Я зрозумів. А як в плані комфорту?
Теж добре. Кондиціонер. Все гарно, все під рукою. Все зроблено гарно і красиво.
Багато? Кондиціонер, кондиціонер добре працює?
Так.
Ну, змерзнуть в кабіні можна?
Якщо добре включити, то можна.
Я понял. По пилі в салоні. Що скажете?
Ну, от пиляки ніде не дінеться, вона везде є, ми працюємо на полі. Ну, мінімально.
Я понял. Ну, то есть, особо таких місць, де засмоктує, немає. То есть, це, ну, пиляка — це поле. Двері відкрив, закрив, воно вже пиляка буде.
Так, так, так. Ні, такого, щоб дуже тягнуло пиляку, такого немає.
Я зрозумів. Скажіть, е, по технічному обслуговуванню це ви займаєтесь? Тобто зранку встали, перевірка якась.
Я займаюся тільки щозмінним технічним обслуговуванням. Провірка масла.
В чому воно заключається?
Провіряємо масло в двигателі, провіряємо масло в коробці. Ну і заливаємо соляру.